Доброго дня, шановні українці! З вами український історичний ютуб канал Егор Кравцов та я, його ведучий, український історик та журналіст Ігор Швець. Саме страшніше для мене – це зрадити Україну та забути її героїв. І сьогодні я не планував знімати відео. Думав, гідний я цього зняти відео чи ні. Маю право відео зняти чи ні. Вечір вісімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять другого року. І всього одна публікація в газеті «Час» Чернівецької області. Усі забули. Забули, що сьогодні шістдесят років вірному сину України Сашку Білому, музичку. Було б шістдесят років, якби його підло в спину не вбили вороги неньки України. Хто пам'ятає Сашка Білого? Забули. Забули Сашка Білого, забули майданівців, забули хлопців з Інститутської, які беззбройні з палицями лягли під кулями снайперів. Забули всіх вбитих, покалічених, зникли безвісті на Майдані. А їх там було не сотня, їх було набагато, набагато більше. Про це всі мовчать, про це всі забули. У мене сьогодні закрите обличчя, не тому, що я боюся. На моєму обличчі шарфик «Самооборона Майдана». Я майданівець, цим горжуся. Ніколи про це не боявся казати. І хто буде мене ховати, а на превеликий жаль, я залишився один, сім'ї в мене немає. Заповідаю цей шарфик поставити зі мною до мене в могилу. Хто такий Сашко Білий? Герой України. Сашко Білий мученик. Все життя віддав Україні. Війни, Чечня, Абхазія, Придністров'я. Сидів за правду в тюрмі. Без сім'ї, без дітей, без дружини. Майдан, все своє майно з продажу віддавав на Майдан. Скупив більше вісімсот бронежилетів, які сам особисто привіз на Майдан. Це коротко, що можна сказати про Сашка Білого. Коли Сашка Білого ховали, у нього не виявилося навіть костюма. Жив він просто.
Був звичайною людиною, ніколи не бажав багатства та слави. Україна, українці, захист їх – це був сенсом його життя. Після його смерті залишилися одні батьки. Все. У мене сьогодні взагалі дуже важкий день, важкі особисті обставини. Рік назад почала помирати в цей день моя мати Швець Ніна Дмитрівна. Я не планував знімати це відео, але зібрався силами в честь вірного сина, мученика України, якого забули, якого продали, пам'ять його продали. Сашка Білого, музичка, в честь хлопців-майданівців з Інститутської, всіх убитих, покалічених, безвісті пропавших на Майдані. Я знімаю це відео. Знімаю з останніх сил. Що я хочу сказати, яка доля патріотів України? Я це давно вже зрозумів. Доля патріотів України – це забуття та смерть. Хто пам'ятає майданівців? Ніхто не пам'ятає. Жодних публікацій. Хто пам'ятає майданівців, хлопців з Майдану, добровольців, які лягли в Іловайську? Практично ніхто. На превеликий жаль, така сумна доля українців, патріотів, забуття та смерть. Тому я сьогодні хоч трошки нагадав про Сашка Білого, хлопців-майданівців, вірних мучеників, патріотів України. І наостанок, зустрінемося на Валхалі, хлопці. Я ніколи не забуду своїх побратимів-майданівців. Майдан завжди до останнього мого подиху в моєму серці. Слава Україні та смерть її ворогам!